Доброго-доброго ранку! Благодать вам і мир від нашого Господа Ісуса Христа. І хоч на морі, знаєте, вітряно, сіро, так неприємно, але оці красені знову повернулися. Їм тут приготували їжу, але їм потрібно вийти із тієї води і посмакувати тими смаколиками, які їм принесли. Це їхній вибір, вони повинні вийти. Алілуя! Слава Господу! Сьогодні новий день, який нам подарував Господь. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Бо велике Його до нас милосердя. Відпускаю мрії всі свої, покладу я їх до ніг твоїх. Якщо в житті помиляюсь я, твоя любов не припиняється. Хотів боротись я за життя своє, та слабнуть руки, знемагає все. Ти сильний воїн, ти цар перемог. Я можу йти лише в тобі, мій Бог. І навіть якщо гори невидимо стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитву не маю відповідь, довірять, довірять буду я тобі. Що день прийдешній мені принесе, ти знаєш, Бог, тобі відомо все. Живи в мені, будь повітрям моїм, я хочу йти лише шляхом твоїм. І навіть якщо гори невидимо стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитву не маю відповідь, довірять, довірять буду лиш тобі.
Буду лиш тобі. Алілуя! Слава Богу! Ми не знаємо чітко, конкретно, що принесе нам сьогоднішній день, але ми будемо довіряти нашому Господу, нашому Спасителю. Ми будемо йому довіряти. Алілуя! Слава Господу! Сьогодні буду читати місце Писання із Євангелія від Іоанна. Так. Вибачте за затримочку. Євангеліє від Іоанна, 4 розділ з 4 вірша. 4 розділ з 4 вірша. Дуже знайомий нам текст. Читаю. Потрібно було йому перейти через Самарію. Він проходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму сину Іосифу. Була там криниця Якова. Ісус, стомившись з дороги, сів отак біля криниці, було десь близько 6-ї години. По-нашому це 12 годин дня. Приходить жінка із Самарії по воду, каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді самарійська жінка промовила до нього: «Як ти, будучи іудеєм, просиш пити мене, коли я жінка самарійка? Адже іудеї не спілкуються із самарійцями». Ісус у відповідь каже їй: «Коли б ти знала дар Божий, Божий дар, і хто той, хто говорить з тобою: дай мені напитися, ти б просила у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більше за нашого батька Іакова, який дав нам цю криницю, і сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я йому дам, той не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди, поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю чоловіка». Каже Ісус: «Добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо п'ятьох чоловіків, яких ти мала, і той, кого нині маєш, не твої чоловіки, не є твоїм чоловіком. Це правду ти сказала».
Каже жінка йому: «Пане, я бачу, ти пророк, наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися». Ісус промовив до неї: «Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кому знаємо, бо спасіння від іудеїв. Але приходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі та в істині». Відказує йому жінка: «Знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли він прийде, то сповістить усе нам». Каже їй Ісус: «Це я, той, хто поговорить з тобою». І тоді надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ніхто не спитав: «Що ти хочеш?» Або «Чому розмовляєш з нею?» А жінка залишила своє відро, поспішила до міста і каже людям: «Ходіть, подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я робила. Чи часом він не Христос?» Вони пішли з міста і пішли, вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом учні просили його, кажучи: «Раві, їж». Та він сказав їм: «Я маю їсти поживу, яку ви не знаєте». Тоді учні почали перемовлятися між собою, чи не приніс хто йому їсти? Каже їм Ісус: Моя пожина чинити волю того, хто послав мене, та повертати його, та довершати його справу». Алілуя! Слава Господу! Із 39-го віршу. Багато самарійців з того міста повірили в нього через слова, які засвідчила їм жінка. Він сказав мені все, що я зробила. Ось чому, коли прийшли до нього самарійці, то просили його, щоб він побув у них. І він побув там 2 дні. Значно більше повірили через його слово. Жінці ж казали: вже не через твоє свідчення віримо, а тому, що самі чули та знаємо, що він справді Спаситель світу. Христос. Алілуя! Ось таку чудову історію сьогодні Господь дав мені змогу прочитати. І читаючи цю історію, ти поринаєш у той далекий край, коли сидить Ісус Христос, там втомлений, Він сидить, Він сидить у колодязя, і Він знає, що в той час прийде жінка. Він міг би піти разом із учнями у то місто і там собі подивитися на архітектуру того міста, але у нього зовсім інша ціль.
Він чекає. Він чекає ту, яка приречена бути спасенною. Алілуя! Слава Господу! Жінка йде до колодязя, вона йде з пустими відрами. Господь сьогодні каже комусь: якщо в тобі здається, що ти так спорожнів, і в тебе вже немає сили молитися, читати, в тебе не йде молитва, ти духовно порожній. Ми не будемо зараз розбиратися, чому так вийшло, але ось такий стан, ось такі емоції. То Господь каже: прийди до мене своїми порожніми відрами, прийди до мене, і я з глибини дістану води живої, і наповню твої відра, і наповню тебе сповна так, що буде через край. І ти, наповнившись моєю живою водою, підеш у цей світ, і як ота жінка будеш сповіщати діла Господні. Жінка йде до криниці, вона йде і знає про себе усе. Вона знає про себе оті всі минулі роки, які були не дуже гарними. Вона знає, що вона грішниця, і тому вона йде не зранку, як усі люди, як усі жінки, коли немає ще спеки. Вона йде о 12-й годині, коли вже сонце піднялося високо, коли вже така спека. Але вона йде, бо вона не хоче ні з ким зустрічатися. Вона і так знає, хто вона є. І оті очі, оті погляди докори, вони вже її, знаєте, настогидли. Вони її ні капельки, ні чуточки не роблять краще. Вони ще більше, оті погляди, принижують оту жінку і не дають їй можливості встати. Але ось іде та жінка. Іде жінка, і там сидить чоловік, який дивиться на неї зовсім не з докором, зовсім ні. А він дивиться на неї з очима любові. Він дивиться на неї із очами віри, із поглядом віри, знаючи, що це йде не грішниця, хоча він знає про неї все. А іде в його очах місіонерка, євангелістка, яка через певний час, короткий час, піде у місто і буде розповідати про нього, і буде кликати людей до Ісуса Христа. Ісус дивився на неї очами віри. І знаєте, ота віра перелилася у то порожнє відро. І та жінка, наповнившись отією живою водою, побігла, залишивши ото все, що було в неї до того. Оті пусті відра вона залишила і побігла розповідати про того, хто дає життя, про того, хто дарує життя. Алілуя, слава Господу! Якби вона всеціло дивилася на оті відра, на оте своє життя, да, послухайте, яке каяття, яке каяття. Вона прийшла до Ісуса і сказала правду, і сказала йому правду. От в тих коротких словах, що Я не маю чоловіка, оце було каяття. І Ісус з радістю сказав: правду ти сказала, правду ти сказала, алілуя, слава Господу. А ще для дітей Божих Ісус каже такі чудові рядки. Я не знаю, чи жінка, та, яка стояла у колодязя, розуміла все те, що казав Ісус, але ми, які йдемо за Господом вже не один десяток років, ми повинні розуміти, що казав Господь. І вже цей час надійшов, і вже цей славний час зараз є. Який славний час? Але надходить час, каже Господь, а він уже в нас є. І вже тепер він є. І вже тепер він є. Коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Дорога моя душа, чи хочеш ти бути оцим поклонником, який поклоняється не букві закона, не правилам, які створили люди, а в дусі і істині? Коли ти в молитві можеш підняти руки, коли ти можеш прославити Господа і сльозами на очах не від того, що в тебе болить, а від Його присутності, а від Його присутності. Коли нещодавно один брат проповідував і казав, він гарно все казав, гарне слово, але оце одне, що не потрібно ніяких відчуттів. І відчуття це не означає, міцна в тебе віра чи не міцна віра. Послухайте, коли наречений і наречена зустрічаються, коли вони хочуть одружитися, їм потрібні відчуття, їм потрібні якісь відчуття, їм потрібна оце велика-велика жага. Я хочу бачити тебе, я хочу спілкуватися з тобою, я хочу бути в твоєї присутності, я хочу якомога більше дізнаватися про тебе. Що потім тобі принести каву з цукром чи без цукру, з молоком чи ні, що потім тобі вранці зробити чай з цукром чи без цукру. І я повинен це знати, я повинна це знати. Я хочу мати оці відчуття з Ісусом Христом. Ісус каже, що Він шукає оцих істинних поклонників, які забуває те, що відбувалося на протязі дня, залишивши навіть, якщо був такий важкий день, оті порожні відра, поспішила до потоку благодаті, поспішила для того, щоб ті відра наповнилися живою водою.
Поспішила із вірою, що Господь навіть із глибини дістане ту живу воду і наповне, і наповне, і наповне. Алілуя, слава Господу! Господь шукає отих істинних поклонників. Він на кожного дивиться із очима любові, не докоряючи, не осуджуючи, не б'ючи, не лякаючи. Він дивиться з очима любові, довіряючи нам оту таку чудову місію іти по всьому світові і проповідувати Євангеліє. Хіба це не чудово? Хіба це не радісна звістка? Алілуя! Слава Господу! Бог є дух. Бог є дух. І хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі та істині. Хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі і істині. А коли ми поклоняємося в дусі, то, знаєте, хай весь світ зачекає, хай все зачекає. Я на побаченні з моїм коханим. Хай все зачекає, борщі, каші, прибирання, все зачекає. Я поклоняюся мому Господу, я знаходжуся в Його присутності, я плачу, як Давид, я сміюся, як Давид, я танцюю, як Давид. Я поклоняюся в дусі і істині. Це такий чудовий час. Це такий чудовий час. Жінка, коли йшла з тими порожніми відрами, вона не знала, що, хто її там очікує. А Ісус знав. Коли ми йдемо на побачення до Ісуса, на море, до церкви, дома, в тайну кімнату, в таємну кімнату, просто їдучи в автобусі і розмірковуючи про великі і дивні діла Божі, ми вже довіряємо Господу, ми обираємо заходити в ту істину чи залишатися в законі. Але раджу вам бути істинними поклонниками, входити в той дух і поклонятися в дусі і істині, переживати Господа. Адже це такі чудові переживання, це такі приємні переживання, це такі переживання, які хочеться відчувати кожного дня, кожного дня. Тому не кажіть мені, що для Господа це не важливо. Якби йому було неважливо, він би не залишив на сторінках Писання от оці рядки, що істинні поклонники поклоняються йому в дусі та істині, поклоняються йому в дусі та істині. Алілуя! Слава Господу! Тож довіряймо Богу Він на нас дивиться, на кожного з нас. Він на нас дивиться очами віри. Він каже: здолаємо, здолаємо, здолаємо ці перешкоди. І навіть якщо море не розступається, і гори непорушно стоять, я дам сили, я дам тобі сили, я вже тобі її дав. Користуйся нею. Користуйся, і як той, хто має оцю велику силу, кажи тим горам, хай вони впадуть у ту воду, кажи отим водам, хай вони розступляться, кажи отій хворобі, хай вона піде геть з твого життя, кажи отой ніщиті, що вона тобі не належить, тому що Господь сказав: все моє твоє, і я насичу тебе, і дам тобі все потрібне. Алілуя, слава Господу, наш Бог є щедрий даятель. А ще Він вірить в кожного з нас. Він вірить, що ми переправимося і разом з Ним будемо у вічності царювати в тій небесній обітниці, яку Він нам обіцяє. Алілуя! Слава Господу! Слава Богу! Дякую Господу за слово, яке підбадьорило в першу чергу мене, але думаю, що і того, хто слухав, теж підбадьорив. Господь дає слово. Ми беремо це слово вірою і приміняємо його в особисте життя. Алілуя! Алілуя! Йому вік повіки слава, вам мир і спокій в Ісусі Христі навіки. Амінь.